Шановні українці, шановні сини і дочки Бога, я сьогодні Національний Гетьман України українських земель в ці дні Страсного тижня, який почався приношенням пожертв сатані в Сумах, і сатана радіє цим пожертвам і крові, яку він приніс в пожертву московському сатані в Сумах. Сьогодні Великий вівторок. Великий вівторок Страсної Седмиці – один із найглибших днів цього богослужбового року. Це день останньої публічної проповіді Христа в Єрусалимському храмі, день пророчих слів, притч і викриттів. У цей день Господь говорить своїм учням про прийдешні страждання, про друге пришестя Його в світ і особливо в Україну, про майбутню долю світу. Але насамперед Він говорить до серця кожного з нас, до серця і розуму кожного українця. Щоб українці сьогодні не йшли в церкву Московського патріархату, не несли туди гроші і за ці гроші не покупалися патрони і снаряди для вбивства українців. У храмі Христос звертається до натовпу і духовної еліти тодішнього Ізраїлю, де жили і українці, до фарисеїв, саддукеїв, книжників, і намагаються його спокусити, ставлять підступні питання. Але Господь не лише викриває їхнє лицемірство, Він виголошує слова істини, які звучать крізь віки. І сьогодні ми, чуючи ці слова нашого Господа Ісуса Христа, викриваємо підступні дії злочинів Російської Федерації в Україні, які кидають всі свої ресурси на знищення України, Божої держави, держави Господа нашого Ісуса Христа, яку заснував первоверховний апостол Андрій Первозванний. Сьогодні ми чуємо кілька притч, які вказують на головне, на суд Божий, на відповідальність за своє життя, на любов як єдину заповідь, що стоїть понад обряди і жертви.
І сьогодні українська нація приносить великі жертви за цивілізацію світу, за демократію світу, за праведних, які гинуть від злочинів московського сатани. Притча про 10 днів, 5 розумних і 5 нерозумних, закликає нас до пильності, бо коли прийде Христос, буде вже запізно купувати масло. Це масло – наша віра, наша молитва, наше милосердя, наше покаяння. Це світло серця, яке не можна здобути в останню мить. Воно кується на боротьбі всього українського народу за волю і свободу, за право вірувати в Господа нашого Ісуса Христа. Притча про таланти говорить нам про дари, які Господь дає кожному. Один отримує 5, інший 2, ще один лише один. Але всі повинні принести плід. Той, хто зарив свій талант у землю, почув слова осуду. Бо бездіяльність сьогодні, коли вся українська нація бореться, це теж великий гріх. І кожен з нас відповість перед Богом, що зробив із даром життя, із вірою, зі своїми здібностями для захисту України і підтримки наших славетних Збройних сил України, нашого Верховного Головнокомандувача, Президента України Володимира Зеленського. Притча про злих виноградарів – це історія про Божу довготерпімість і людську жорстокість, про тих, хто не тільки не віддає плоду, але й вбиває посланців і зрештою вбиває Сина Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Це про нас, коли відкидаємо Божу волю, відмовляємось служити Україні, живемо для себе і йдемо в церкву Московського патріархату, яка освящає вбивство українців, вбивство православних християн, які перші прийняли Христа і які перші охрестилися в водах Святого Дніпра.
Притча про весільний банкет вражає: багато званих, але мало вибраних. Запрошення отримали всі, навіть одяг отримали всі, та лише ті, хто зберіг чистоту і вдягнув у віру, добрі справи і покаяння, залишилися на святі. Інші були вигнані, бо весільне вбрання – це образ духовної готовності. І сьогодні Велика Америка не готова боротись за правду, за демократію, за справедливість. Сьогодні в Україні ще є християни, які не борються за національну справедливість, за українську перемогу. І це великий гріх. Притча про двох синів говорить про вчинки, а не слова. Один сказав так, але не зробив і не пішов на захист держави. Інший сказав ні, але покаявся і виконав, і пішов у військо захищати українську націю. Так і ми не те, що кажемо в молитвах, а те, як живемо, як є справжнім свідченням нашої віри, справжнім свідченням нашої любові один до одного, українця до українця. Підтримка один одного в ці часи. Притча про страшний суд – це кульмінація. Христос відкриває нам критерії вічного життя. Голодного нагодував, спраглого напоїв, чужинця прийняв, хворого провідав, мене прийняв, Господа нашого Ісуса Христа. І навпаки, не зробивши цього, ти відкинув мене, свого Господа, бо Христос є у кожному. І Христос допомагає сьогодні Україні перемогти злого московського сатану. Господь також говорить про найперше: люби Бога всім серцем, усією душею, усім розумом і всією силою, а ближнього українця як самого себе. Це суть усього закону. Це більше, ніж будь-які обряди чи дари. Він звертає увагу на жертву вдови, яка дала все, що мала. Не кількість, а серце важить перед Богом. І 2 гривні, які послані на підтримку Збройних сил України, сьогодні приведуть українську націю до перемоги над злим ворогом – Російською Федерацією.
Він також пророкує руйнування Єрусалимського храму, говорить про кінець світу, про воскресіння мертвих, про податки кесарю і через усе це веде нас до головного – життя з ним і в ньому, до перемоги української нації над сатаною московською, над злими нелюдами, які сьогодні вбивають безжально українців. Тому Великий вівторок – це дзеркало нашої душі, день запитань, чи чекаю я жениха, чи зберіг я свій талант, чи бачу в убогому Христа. Так бачимо в кожному українцю Господа нашого Ісуса Христа. Любимо Його і любимо один одного. Захищаємо один одного, захищаємо нашу святу Україну. Господь говорить, хто має вуха, хай слухає, а ми маємо не лише слухати, а жити цими словами і працювати всі для перемоги української нації за українську свободу і українську волю, і щастя, і радість кожного українця, щоб ми могли побудувати велику, радісну, щасливу національну державу Україна. Цими днями Страсного тижня важливо обмежити шум світу, відкласти інформаційний потік, суперечки, тривоги про геополітику і економіку і звернути увагу до того, що справді вічне, що справді нам усім, українцям, потрібна допомога. І всі повинні думати, молитись і допомагати Збройним силам України, щоб привести українську націю до перемоги над світовим злом. Хай замовкне світ і заговорить душа української нації. Станьмо поруч із Господом нашим Ісусом Христом, який йде на хрест. Станьмо на Голгофу разом із Ним. Прийдімо цей тиждень не як глядачі, а як учасники. Бо тільки сьогодні ми бачимо, що Америка і Росія розпинають Україну, розпинають українську націю, розпинають національного президента України Володимира Зеленського. Станемо учасниками захисту української нації і українського Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. Станемо єдиною українською нацією, єдиною душею і разом з Господом Ісусом Христом підемо до перемоги. Бо тільки той, хто сьогодні вмирає з Христом, той воскресає разом з Ним, той стає ангелом Господа нашого Ісуса Христа. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Слава великій і святій українській нації! Я, Національний Гетьман України, зву вас з собою пройти з піднятою головою разом з Господом Ісусом Христом цей страсний тиждень і перемогти себе, перемогти в собі страх і перемогти ворога і привести українську націю до великої перемоги над світовим злом, якого злякалась навіть Велика Америка. Слава Україні! Амінь.